Мені посилочка від Віталія, мого підписника, з нашої любимої станції. І по опису клієнта та ж сама вся проблема. Зараз буду вскривати, підключати зарядки, дивитися, чи таке саме все, чи ні. Якщо так, то все буду робити по стандарту. Станцію нашу вже розібрав. Так, перевірю банки. Так, у нас одна банка. В принципі, всі банки отак заряджені, але одна отак. Тобто доволі критичний такий розбаланс. І, як не дивно, те, що розбаланс тільки по одній комірці, по остальним нормально. Виравнюємо тут е, потенціал до всіх, такий самий, що був. І вставляємо активний балансир. І все на цьому. Балансую комірку. Зарядив до такої напруги. Ток споживання десять ампер. Дочекаємося до того, що воно вирівняло. І устанавливаємо активний балансир. Так, після балансування і установки нашого активного балансира перепровіряємо, що у нас який стан по коміркам. Так. Все у нас чудово. шість комірок. Всі з однаковим зарядом. Зараз оці мілівольти наш активний балансир добалансує. Він вже працює, включений в роботу. Зелений світиться. Все. Собираю, перевіряю зараз на заряд. І все. Наш, наше, так сказати, допрацювання і устранення неполадки завершено. Так, тестування після зарядки на повну сто відсотків. Зараз кидаю навантаження чотириста ват, тому що клієнт попросив іменно перевірити, коли він буде розряджатися, тому що була проблема в тому, що доходило до п'ятдесяти шістдесяти відсотків і просто все тухло. Зараз буду це перевіряти, розряджати станцію і покажу подальші результати. Навантаження пішло чотириста ват, дві лампочки в паралель по двісті ват в навантаженні. Ну все, тепер буду наблюдати, як буде проходити <clears throat> розрядка при навантаженні, і буду подальші записи робити. Наближаємося ми до відмітки шістдесят відсотків, вже шістдесят п'ять відсотків у нас залишилось на акумуляторі. Будемо продовжувати наблюдати, чи не буде такого дефекта, як було заявлено.
Так, п'ятдесят вісім відсотків, як бачимо, станція працює, споживання є. Ну, дойдемо до п'ятдесяти. п'ятдесят відсотків станція працює, споживання є. Наблюдаємо далі. сорок сім відсотків споживання є, станція працює. Так, тридцять дев'ять відсотків навантаження є, станція працює. Так, все, все собрато. Запустила зарядочка, все заряджається. Е, забувся зняти <clears throat> е, показники самого акумулятора перед розбіркою було дев'яносто відсотків, бо я перед цим ще був догнав, бо він сівши до мене прийшов, трошки догнав, щоб швидше його збалансувати. Було дев'яносто відсотків, після балансування стало дев'яносто два відсотки. Це тобто, зазвичай так і трапляється, що показники підвищуються, коли вже стабілізується норма всіх комірок. Все. Так що Віталій, місто Київ. Скоро будете користуватись далі своєю зарядною станцією без проблем.